Йосип Сліпий – сповідник Христової віри. 17 лютого у Галичі відбулися урочисті заходи до 120-річчя від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Галичани вшановували сьогодні 120-ту річницю народження славетної людини кардинала Йосипа Сліпого, одного з великих діячів ХХ століття, отця і главу Української греко-католицької церкви, який помер на вигнанні у Римі 7 вересня 1984 року. Він був натхненним ученим, священником і єпископом, і, безумовно, великим українцем свого часу. Сповідник Христа, якого кидали до в'язниці, катували, морили голодом, мучили неймовірним холодом, висміювали, ображали, лаяли, терпів усе заради єдності з тілом Христа. Він дав своєю присутністю у церкві більше слави священній колегії кардиналів, аніж йому дало його призначення на цю посаду. Однак не тільки через його талант, страждання і славу ми, звичайні християни, звертаємо увагу на цю особистість, а щоб у світлі його життя удосконалюватись самим. Перед тим, як розпочалися наукові читання, генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Олександр Береговський запросив поблагословити цей урочистий захід отця Василя Завірача, декана Галицького, якому, до речі, на цей день припала 32-га річниця служіння на духовній ниві.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
У цьому урочистому заході взяв участь отець Андрій з чину отців Салезіян з міста Львова, який вчився 11 років у Ватикані і досконало знає духовний шлях кардинала Йосипа Сліпого.
Що є особливого у цій постаті? Важливо зазначити, що його бажання, яке постійно переслідувало, це є великий інтелектуал, святець і інтелектуал, той, який посвятив своє життя, а поряд
Другий раз так нам.
з тим поглиблював науку богослов'я, чим найбільше він цікавився, бо казав сам, що найкращий спосіб, як ми можемо послужити істині й правді, це є пізнання Бога, це є богослов'я. І що захоплювало його від самих своїх початків. Він навчається в академії, в Львівській академії, тоді в Австрії, відтак і в Римі. Ці всі періоди були великого пізнання Бога.
Як ви вважаєте, він був би цим задоволений, от тим, що зараз є на даному етапі, стосовно духовності, стосовно релігії? Він був би цим задоволений станом сьогоднішнім в Україні і взагалі?
Думаю, що ні. Думаю, що ще потрібно?
Що ще потрібно?
Потрібен, так як він хотів і бажав від своїх, Великий культуральний рівень, перш за все, душпастерів. Це є перше і особливе питання і відповідальність, яку бере сам на себе і хоче від інших. Мрія католицького університету – це є мрія, яка, власне, мала і має це покликання, щоб якнайбільше підняти культурний рівень. Культурний рівень нашої, перш за все, можна сказати, як душпастерів. Це є перше питання. Друге, так само, це і би вплинули на якісь зміни політичні і на вишколи політиків, нових політиків, свідомих політиків. Тобто неможливо так само розірвати світське і духовне.
Приклад кардинала Йосипа Сліпого вчить нас чогось значно більшого і в той же час простого – наслідувати Ісуса.